Цікаві факти.
Всім привіт, мої друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю п'ятий випуск рубрики «Смачна кухня». Пиріг із грибами. Зараз, коли осінь, хочеться піти до лісу, пошукати грибочків, але в Україні в нас зараз триває війна, тому зараз не до цього. Хоча в кого можливість така є, чого б і ні, десь там в тилу далеко, піти в лісочок, зібрати грибочків, або піти купити. І зробити цей прекрасний пиріг. Інгредієнти: борошно 320 грамів, кефір 250 мл, маргарин вершковий 200 г, сода пів чайної ложки, сіль. А для начинки таке треба: гриби сушені 150 грамів, цибуля 100 г, вершкове масло 1 столова ложка, сметана 100 г, 2 яєчка, перець чорний мелений та сіль. На 2 години замочити гриби в теплій воді, розтопити маргарин, перемішати його із кефіром, додати соду, поступово ввести борошно і замісити тісто. Залишити тісто для вистоювання на 1 годину у теплому місці. Цибулю обчистити і дрібно нарізати, перемішати із нарізаними середніми шматочками грибами, поперчити, посолити, влити води, щоб вона покривала гриби, протушкувати до випарювання рідини, додати вершкове масло та злегка обсмажити грибну суміш. Потім розкачати тісто, викласти його в змащену жиром форму, сформувати бортики. Викласти на тісто рівномірним шаром грибну начинку, посипати натертим сиром і змастити збитими зі сметаною яйцями. Ну а потім випікати пиріг за температури 190 градусів за Цельсієм, десь хвилин 50 до готовності. Потім готовий пиріг трохи остудити. І ось таке прекрасне творіння людське. <laughs> Смачний пиріг із грибами. Вкусняшка, смакота. Будемо всі їсти і радіти життю, щоб над Україною було мирне небо. Тому я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласка. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.